Усім привіт! Сьогодні ми з вами приготуємо салат суші. Цей салат підійде для справжніх поціновувачів японської кухні, які обожнюють суші, але не мають часу і необхідних навичок для приготування. Салат цікавий тим, що інгредієнти для нього потрібні практично ті ж, що й для приготування суші, та й на смак він нагадує саме цю страву. Для приготування нам необхідно 300 г рису, 240 г лосося, 400-600 г вершкового сиру, 2-4 авокадо, 2-3 листа норі, 1-2 огірка, 200-400 г маринованого імбиру, кунжут за смаком, соєвий соус і 1 половина лимону. Для початку відварюємо рис в такий спосіб, як для суші. Промиваємо його кілька разів, заливаємо водою, ставимо на вогонь та додаємо сіль. Через 7 хвилин зменшуємо вогонь до мінімуму та варимо. Коли рис буде готовий, злити воду та остудити. Рибу нарізаємо невеличкими кубиками. Авокадо, лимон та огірок заздалегідь добре промиваємо під проточною водою. Нарізаємо огірок кубиками. Авокадо необхідно розрізати навпіл. Виймаємо кісточку, нарізаємо його кубиками та поливаємо половинкою соку лимону. А тепер нам потрібно порізати листи норі. За бажанням нарізаний авокадо можна поперчити. До рису я додала чорний кунжут і все добре перемішала. Тепер, власне, викладаємо інгредієнти пошарово. Я укладатиму все шарами у скляні піали. Спочатку рівним шаром викладаємо охолоджений рис і злегка утрамбовуємо його ложкою. Тепер промазуємо вершковим сиром. Наступним викладаємо огірок. Знову викласти другий шар рису та промазати вершковим сиром.
Додаємо порізані листи норі. Викладаємо маринований імбир та знову змащуємо вершковим сиром. Викладаємо зверху нарізаний авокадо і змащуємо вершковим сиром. Зверху викладаємо лосось і посипаємо насінням кунжуту. Відправляємо наш салат у холодильник на годину. Під час прийому їжі рекомендую полити салат соєвим соусом. Бажаю вам смачного!